Складна і неоднозначна ситуація на сході України вимагає від нас серйозної, високоякісної підготовки випускників.
Головна мета польового виходу в тому, щоб випускники, які завтра прийдуть в війська, практично відпрацювали, знали всі питання, проблеми, які перед ними будуть стояти у військах. І такі ж практичні заняття польові, вони дають можливість відпрацювати їх не тільки теоретично, а практично.
В цьому році було прийнято рішення проводити тактичні навчання з випускниками командно-штабного факультету за темою дії ротної тактичної групи в складі бригади оперативного призначення в ході стабілізаційних заходів. Під час роботи на навчальних місцях блокпост, заслон, взводний опорний пункт підготовка здійснювалася в три етапи. Перший: кожний курсант в ролі командира взводу повинен був відпрацювати організаційні питання на несення служби, а саме прийняти рішення, відпрацювати його графічно, віддати бойовий наказ на виконання завдання і підготувати особовий склад до несення служби. Після цього завдання його було облаштувати місця несення служби і приступити до несення служби. Для позначення дій противника застосовувалася група спеціального призначення із стрілецькою зброєю та імітаційними засобами. Вона, використовуючи тактичні прийоми та способи, максимально наблизила ситуацію до реальної, чим дала можливість відчути випускникам складність виконання завдання.
За останні роки в зв'язку з постановою на озброєння нових видів озброєння в Національній гвардії, відповідно, ми точно так же вводили такі види озброєння у нас для курсантів для проведення занять. Це і ЗУ-23, і БТР-4Е, БТР-3, от, озброєння засобів ближнього бою, от, новітні, тобто СПГ-9М, після цього ввели, коли він з'явився на озброєнні у Національній гвардії України.
Навчальна група, випускники, які розпочинали свої бойові стрільби, виконували початкові вправи, а зараз виконують тактичне навчання з бойовою стрільбою у складі взводу. З автомата Калашникова, з ручного кулемета Калашникова, з пулемета ПК до підрозділу був доданий міномет 120-мм, також придане СПГ-9М та зенітна установка ЗУ-23. Мета даного заняття – це показати курсантам, яким чином в бою підрозділ виконує бойові завдання.
На комплексних польових заняттях випускники інженерно-технічного факультету відпрацьовують питання розгортання польових майстерень по ремонту та обслуговуванню техніки і озброєння в польових умовах. Починаючи з підготовки техніки на місцях її зберігання, висування до місць розгортання і безпосередньо саме розгортання. Після цього робота на майстернях, все, що стосується безпосередньо підготовки техніки в польових умовах до експлуатації, її ремонту, обслуговування. В цьому році в зв'язку з приходом, постачанням нової техніки у війська і відповідно в академію, курсанти мають змогу відпрацьовувати питання, які стосуються евакуації техніки за допомогою мультиліфту, платформ на базі КРАЗу, які прибули до академії. Кафедра озброєння та спеціальної техніки має змогу дати курсантам практичні навички по роботі на майстерні оптико-електронної діагностики. На кожному робочому місці курсанти на протязі всіх комплексних польових занять максимально проходять всі посади, які передбачені на майстернях, від молодших спеціалістів до керівників. І, крім того, і відпрацьовують документи, які необхідні або супроводжують техніку, або необхідні проведенні експлуатації та ремонту техніки і озброєння.
З курсантами факультету економіки і менеджменту на польовому виході проводяться заняття з метою прищеплення практичних навичок в організації тилового забезпечення при виконанні службово-бойових завдань. На польовому виході розгорнуті польовий продовольчий пункт, відділення хлібопечення, річова ремонтна майстерня, польовий продовольчий склад, польова баня і тиловий пункт управління. Особливість цього польового виходу заключається в тому, що ми максимально постаралися розгорнути всі об'єкти продовольчої річової служби, починаючи від продовольчого пункту і завершуючи місцями для проживання і відпочинку особового складу. Крім того, ми у 2015 році отримали ряд нових зразків технічних засобів служб тилу. Це і універсальні модулі, модулі для проживання особового складу і рухому польову лазню. Курсанти були завчасно розподілені на робочі колективи. Кожен відповідає за свою ділянку. На кожному ділянці призначені з числа курсантів старші керівники, які керують і організовують цю роботу.
Курсанти, випускники гуманітарного факультету напрацювали питання морально-психологічного забезпечення особового складу. Курсанти, випускники проходили навчання на посадах заступника командира роти по роботі з особовим складом, а також офіцери відділу по роботі з особовим складом. Відпрацьовувалось питання написання плану морально-психологічного забезпечення, Також проводились оперативні інформування, випускались інформаційні аркуші, випускались фотогазети, визначались кращі, проводились радіогазети. І кожного навчального дня підсумками проводилось тематичне відеоінформування, показувались новини України, світу, Національної гвардії України, а також випускався відеоролик по результатам проведення учбового дня.
Були задіяні новітні форми та методи навчання, особливо практичні заняття з використанням техніки, озброєння і оцінка виконання цих завдань на відмінно.
Заняття в полі – це головний інструмент досягнення мети щодо прищеплення практичних навичок виконання відповідних завдань. В аудиторії практичні навички відпрацювати практично неможливо.
Проведення навчань для курсантів являлося свого роду генеральною репетицією перед державними іспитами і безпосередньо перед службою у військах. Я гадаю, що наші випускники будуть добрими командирами.